Хочу поділитися з вами такими думками, які прийшли в мою голову. Я роздумував над тим, що робимо ми, що робить Бог. І тема моєї проповіді сьогодні називається так: «Будівництво Боже». А ця тема мені зараз дуже близька, бо ми вже півроку, навіть більше, дуже тісно пов'язані з будівництвом. Тому хотів би поговорити про це сьогодні. Але не про те, що будуємо ми, а про те, що будує Господь. Знаєте, одного разу Господь вивів свій народ з єгипетського рабства і ввів обітовану землю. А по дорозі Бог повелів Мойсею збудувати скинію по образу, який Бог показав Мойсеєві на горі. Скинія – це таке шатро, переносна палатка, така переносна святиня. В ній розміщувався ковчег завіту, ми так читаємо, там звершувалася служба. І це було місцем, де Бог являвся своєму народу. Слава нашому Богу! Бог ніколи не покидав своїх дітей. Так було на протязі тисячоліть. Тому ми маємо за що дякувати Бога. Там Бог перебував і відкривав себе для свого народу. Потім, приблизно через 500 років, Бог повелів царю Соломону побудувати храм. Храм був побудований по проекту Давида. Давид зібрав багато матеріалів – золота, срібла, дорогоцінних каменів, дерева, всього необхідного для будівництва храму. Храм, ми читаємо, так кажуть, що по своїм архітектурним даним він був одним із 7 чудес світу. Настільки він був красивим та досконалим об'єктом будівництва. Дуже постаралися, робили для Господа. І, знаєте, самим важливим і самим головним в ньому, в храмі, було те, що Господь відкривався там народові своєму. І слава Божа, написано, була присутня там. Слава нашому Богу. Я знаходжу в Біблії, що після того пройшло ще 900 років, і Бог зайнявся новим будівництвом. Бог почав будувати новий храм, церкву Ісуса Христа, храм з живих камней, людей, які увірували в Ісуса Христа, людей, які умиті кров'ю Ісуса Христа, людей, які вступили з Ним в заповіт, щоб служити Йому. І сам Бог Духом Святим перебуває в тому храмі. Слава нашому Богу! З тих пір вже пройшло більше 2000 років, а будівництво того храму, воно продовжується.
І так, будівництво скинії почалося в пустині Мойсеєм. Соломон построїв храм в Єрусалимі. А Господь Ісус Христос сказав: я создам церкву мою, і ворота пекельні, вони не здолають її. Він продовжує будувати свою церкву. Він почав будувати і продовжує церкву Ісуса Христа. По всьому лицю землі, з живих каменів, з людей, які приймають Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, як Сина Божого. Апостол Павло пише в 2 Коринтян, 6 розділ, 16 віршем. Він каже: бо ви храм Бога живого. Як сказав Бог, вселюся в них і ходитиму в них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. Отаке велике будівництво веде Господь. І знаєте, мені, як тому, хто зараз будується, було цікаво звернути на то увагу. Я звернув увагу, бо мені нелегко будуватись зараз. Треба матеріали мати, треба знайти людей, які спеціалісти, щоб тобі зробили, допомогли, підказали. Думаю, як же там було в пустині будувати? То ж пустиня. Ви йдете по дорозі в пустині, от як там відбувалося те будівництво, я звертав увагу. І, знаєте, будувати скинію було непросто, бо потрібні були відповідні матеріали і потрібні були способні люди. А де їх взяти в пустині? Я знаходжу в Слові Божому, так читаємо в книзі Вихід, 31 розділ, з першої нижче вірша. Ми читаємо, що Господь сам знайшов, назначив людей і наділив їх мудрістю. Я прочитаю пару віршів. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: дивися, я призначаю саме Весаїла, сина Урієвого, з коліна Юдиного. І я сповнив його Духом Божим, мудрістю, розумінням, знанням і всіляким мистецтвом виробляти з золота, срібла, з міді, з блакитної, пурпурової, червленої вовни, з крушенного висону, різати камені для вставлення, різати дерево для всякої справи. І ось я даю йому помічником Аголіава, сина Ахісамахового, з коліна Данового, і в серце всякого мудрого вкладу мудрість, щоб вони зробили все, що я повелів тобі. І вони так зробили. Чуєте, це дуже важливо – зробити все, що повелів Господь. Бог знайшов людей, наділив їх мудрістю. Бог знайшов людей, дав їм Духа Божого, щоб вони робили ту роботу. І вони робили. Так було при будівництві Скинії. Вони зробили все, що повелів зробити їм Господь. Так було при будівництві храму.
Все робили в точності, як сказав Господь. І ви знаєте, так є і при будівництві живого храму, церкви Ісуса Христа. Ми читаємо, апостол Павло пише в Ефесян, в 4 розділі, 11 віршем. Господь також настановив. Написано, Він настановив одних апостолами, інших пророками, інших євангелістами, інших пастирями та вчителями для довершення святих, на діло служіння і для збудови тіла Христового. Слава нашому Богу! Господь дбає про те будівництво Боже. Хочу сьогодні звернути увагу, не на весь процес будівництва, бо це буде дуже довго, а на деякі окремі такі деталі по роботі над будівництвом скинії і на матеріали, які використовували ті майстри. Вихід, 26 розділ, 15 вірш, написано так. «І зроби бруси для скинії з дерева ситім, щоб вони стояли». Чуєте, Господь дає з неба інструкцію і каже, щоби Мойсей передав отому Весаїлу і Аголіаву, щоб вони зробили бруси для скинії. Навіть сказав, з якого дерева? З дерева сітім, це акація. Щоб вони стояли. Бруси ж, каже, обклади золотом і постав скинію за зразком, що показаний тобі на горі. Бог дав проект. Бог дав розміри точні. Бог дав точні матеріали. І ті люди мали шукати. Дерево ситім – це звичайна акація. Але на виході ті бруся мають мати відповідну форму і бути обкладені золотом. Я собі думав, де в пустині можна було знайти такі бруски довжиною 10 локтей, ширина 1,5 локтя і товщина 1,5 локтя. Де можна було знайти це в пустині? Читав там у Слові Божому, шукав. І знаєте, там поблизу Сіная був сітімовий ліс. Там росли такі дерева, росли такі мощні великі акації. І ось туди, в той ліс, прийшли двоє – Весаїл і Аголіав. І вони почали відбирати дерева. Шукали так званий діловий ліс. Бо не всі дерева підходили для того будівництва. Для ділового лісу не підходить крива, трухлява деревина з сучками чи вадами. Чуєте?
Вони шукали діловий ліс. Так було в Сінайській пустелі. Мудрі люди Весеїл і Аголіав відбирали самі кращі дерева для великого будівництва Божого. А потім була пилорама, потім була сокира, яка обтесувала, яка придавала відповідної форми. Так будувалася скинія. Цікаво, брати і сестри, зараз буде ще цікавіше. Бо те, що я буду зараз говорити, дуже важливо є для нас. Бо будівництво Боже, воно продовжується і сьогодні. Зрозуміймо, що Бог хоче сказати нам сьогодні. Знаєте, в наше життя дуже часто приходять різного роду випробування. І ми деколи стогнемо. Ой, ну що ж так важко мені, для чого воно мені? Не нарікаємо на те, що часто приходить в наше життя якесь випробування, біль. Не нарікаємо. Для будівництва Божого, для того будівництва живого храму, який будує сьогодні Господь з живих камней. Богу не треба акація з Сінайської пустині. Чуєте? Для цього великого будівництва Божого, храму з живих камней, Богові потрібні люди. І Бог в свій час посилав своїх вальщиків, того Весеїла і Аголіава. І вони з бензопилами, з сокирами йшли і знайшли кожного із нас в свій час. І звалили. І ми покаялися. А потім привели нас в церкву. Знаєте, і так, як було там в пустині, при будівництві Скинії, так і зараз. Коли ти деревину ту звалили, привезли, потрібно її пропускати через пилораму. Потім, чуєте, брати і сестри, обов'язково буде пилорама, де тебе будуть пропускати через неї вздовж і впоперек, в профіль і в анфас. Ти скажеш, то ж боляче. Так і дуже боляче. Але пам'ятай, не всі дерева підходять для даного будівництва. Дерева з вадами, з сучками, трухлявістю, вони підуть на спалення, а тебе вибрали для того, щоб з тебе зробити якісь деталі для святині. Тому терпи, брате і сестро, я й собі кажу не раз, терпи, Вова, тебе вибрали. І Бог щось хоче зробити. Можливо, Господь сьогодні готує з тебе і мене якісь бруся для ковчегу завіту.
А це означає, брати і сестри, що тебе будуть обрізати, обтесувати, шліфувати, фрезерувати, торцувати, зарізати, а потім будуть ще й обкладати золотом. А це також не вельми приємна процедура. Боляче буде. Але терпи. Я кажу не раз собі, терпи, бо так видить художник. Так хоче Бог. Чули таке прислів'я? Лес рубят, щепки летять. Чули? Знаєте, ніхто з нас не знає, стільки в нашому житті з нас буде летіти тих щепок. Ніхто з нас не знає. Але пам'ятаймо, Ісус сказав такі слова: хто витерпить до кінця, той спасеться. Слава нашому Богу. Так видить художник. Бог щось дивиться на нас і бачить в нас ту ділову деревину, яка йому підходить для якогось діла, для якоїсь праці, для якоїсь деталі в своєму будівництві. І він захотів, щоб саме ми відповідали тій формі, яку він бачить. Тому будуть шліфувати, обрізати, буде дуже багато процедур, буде дуже багато операцій проходити, відбуватися з нами, але так хотів Господь, так видить художник. Брате, сестро, я хочу, щоб ми сьогодні запам'ятали таку одну річ. Якщо ти сьогодні попав під Божу пилораму, попав під серйозну Божу обробку, це значить, перше, в тобі Бог побачив ділову деревину. Слава нашому Богу. Подякуй Господу, що ти не крива, трухлява, не та, що йде на спалення, а в тобі Господь побачив ділову деревину. І Він хоче обробляти. Да, буде нелегко, буде непросто, буде дуже боляче. Але на виході буде прекрасне те, що Бог хоче. Друга річ, якщо ти попав під Божу пилораму, то, скоріше за всього, Бог хоче зробити з тебе, наприклад, брусся для скинії з дерева сітім, обложені золотом. Чуєте? Не мішаймо йому. Так хоче Господь, нехай робить Бог так, як бажає. Може, ще зовсім недовго осталося потерпіти, і роботу буде завершено.
щоб ми могли якісно і ефективно служити на місці, яке оприділив для нас Господь. Тому сьогодні потрібно трохи потерпіти, пройти ті всі необхідні процедури, щоб потім бути в центрі волі Божої і жити для слави Божої. Я вірю, що все, що відбувається з нами в нашому житті, ну воно, каже Біблія, є на добро. Так буває нелегко, так буває непросто, але Бог тримає нас в своїх руках і робить свою роботу. Тому хай Бог допоможе нам менше нарікати, менше плакати, більше довіряти Богові і казати: Господи, я витерплю. І той, хто витерпить до кінця, той буде спасений. Переможцю дам спадкувати. Каже Господь, поможи нам, Боже, щоб дійти, витерпіти, щоб не зламатись. І розуміти, що це робота, яку робить Бог для слави своєї. І те, що вийде на виході, воно буде дуже гарне і для Бога, і сподобається нам. Бо це робить Господь. Тому хай Бог благословить, хай Бог поможе.